Вітаю! З вами Інґвар Ґ'їк і світогляд номер три. Минулого разу я закінчив на динозаврах, а тому приблизно з цього самого місця хотів би закінчити уточненням про те, що вимирали не одні лише вони, також вимирали різні види тварин, рослин і мікроорганізмів, а не одні лише динозаври. В процесі цього відбувалась безперервна еволюція і виникли ми з вами люди. Проте тут потрібно пояснити, що ж взагалі таке еволюція, оскільки далеко не всі це розуміють, багато хто навіть заперечує саму сутність еволюції, про те, що вона існує, хоча це дуже банальна та проста річ до розуміння. Головне, аби ви хоча б спробували, звертаюсь до тих, хто не розуміє і заперечує. Ви часто боїтесь невідомого, тому що ви не знаєте, як себе в цьому невідомому поводити. Однак, коли ви стикаєтесь з новими речами, з новими випадками, з новими ситуаціями, ви до них пристосовуєтесь, призвичаюєтесь і починаєте себе поводити так, наче ви вже давно з ними знайомі, хоча частково це стає правдою. Ви часто можете говорити про те, що той, хто був в минулому, це вже не я, а той, хто я зараз, це вже я новий. Розумієте, ви, по суті, переродились і ви зеволюціонували, але в такому дуже дрібному сенсі, оскільки справжня еволюція е, тварин, вона відбувається не просто в одній особі, не просто в одному екземплярі, вона відбувається в цілих видах, і вона продовжується століттями і тисячоліттями. Більше того, вона, знову ж таки, не закінчується взагалі ніколи, ні на секунду, оскільки еволюція – це пристосування, пристосування живих організмів до інших умов. І поступово е, можуть змінюватись ваші нігті, можуть змінюватись ваші пальці, руки, все доходить до з, з малого, все починається, закінчується чимось великим. Це як ланцюг, розумієте, як доміно. Ти штовхаєш одну, і безкінечна може бути, це, цей ланцюг може бути безкінечним цих е, ударів доміно один по одному, падінь і так далі. І в результаті цього створюються зовсім інші картини, створюються зовсім, зовсім інші тварини, види, можуть бути навіть різні люди, але до цього зараз потроху дійдемо. Також, крім самих динозаврів, змінювалась наша земля, оскільки із одного материка, який колись був дуже давно, створилося цілих шість. Минулого разу я сказав сім, оскільки я порахував Арктику, тобто полюс півночі, хоча насправді це просто мерзлота і там нема ніякого, ніякої землі. Земля є лише на півдні, це Антарктика, Антарктика, тобто. І продовжуючи про людей, <clears throat> створились ми з вами, було кілька видів. Були ті, що нам відомі, звісно ж, це гомо сапіенси, тобто ми з вами, що прикладається як людина розумна, хоча зараз це не важливо. Також були неандертальці, також були Хобіти, якщо не помиляюся, денисівці. І це було ще, ми насправді ці види, що я назвав, це тільки ті, що нам відомі, це не ті, що були, і причому це умовні види, розумієте? Тобто насправді видів було набагато більше, але в якихось місцях вони закінчувались, тому що закінчувалась і їх еволюція, закінчувалась еволюція на їх смерті. Тому що до того, як вони померли, еволюція знову ж таки відбувалася безперервно. Хобіти їх так назвали через низький зріст, денисівці через, якщо не помиляюсь, науковця, який їх відкрив, вони знаходилися в Азії, ці люди, ну, їх відкриття. І в сучасних людей навіть є примісь і від неандертальців, і від денисівців, щоправда, від хобітів нема, тому що хобіти жили на якомусь, якщо не помиляюсь, невеликому острові, саме завдяки тому вони змогли е, довго прожити, інакше їх витіснили одразу, так як вони були менші і слабші види від звичайних, наприклад, ну, для нас звичайні люди – це ми, гомо сапіенси, звісно ж. З часом почали створюватись також і перші суспільства, перші великі племена, об'єднання, які створювались в народи та нації. Для чого взагалі це було? Оскільки, знову ж таки, я чув ідею про те, що не народність, а державність – це нав'язана кимось то там, а і насправді вона не потрібна нам, потрібна, як багато хто каже, повна, суцільна та тотальна анархія, де кожен живе по-своєму, по-своєму, немає ніяких зв'язків, немає ніяких людей, які стоять зверху і говорять нам, що робити. Наприклад, на нас напали і ніхто нас не може організувати для війни, ми самі повинні якось організуватись і взагалі діяти, як ми хочемо. Хочемо організовуємось, хочемо чекаємо і так далі. І багато хто вважає, що це правильно. Як мінімум, таких людей точно достатньо, і їх можна помітити в інтернеті, та навіть серед своїх знайомих можна зловити таку людину, так мовити. І чому ж створювались ці об'єднання, які виросли в держави? По простих причинах. Тому що люди раніше, я вас дивую, але багато хто з людей були канібалами насправді. Наші навіть пращури могли бути канібалами. І це на той час було абсолютно нормальним, коли вони жили мисливсько-збиральним способом. Тобто вони полювали і збирали все, що було навколо. Ягоди, трави, гриби, могли рибу збирати, все, що могли впіймати, зловити, але нічого самі не вирощували. А от вирощування – це вже був новий етап їхнього розвитку. Чому він новий? Тому що це більш стабільний спосіб виживання, це більш стабільний спосіб забезпечення своєї сім'ї. І саме тому ми прийшли до землеробства. Поступово, не одразу, але зробили це, це все людство зробило, тому що це більш ефективно, це більш, як зараз говорять, ну, тоді не було поняття економіки, я про це говорю, а зараз, оскільки є поняття економіки, то це більш економічно вигідно, тому що ви отримуєте більше ресурсів, ви можете народити та викормити більше людей, а через це ви, ваші особисті гени і ваша особиста культура починає витісняти всі інші. Саме тому ми перейшли до землеробства.
Пішли створюватись народності. Чому? Знову ви запитаєте, тому що деякі люди, насправді багато, багато хто, вибирали собі набагато простіший шлях до забезпечення самих себе. Для чого щось робити і вирощувати, якщо можна вкрасти в когось іншого? Ми це можемо побачити на прикладі багатьох тварин, які не крадуть, точніше, не, не роблять щось самі, а просто крадуть у конкурентів. Наприклад, є різні риби, що створюють ці гнізда, якісь, так мовити, під водою. Одні риби приносять каміння, а інші просто підчікують, коли та риба наносить і забирає, і краде. Або так само можна на прикладі тварин, які замість того, аби викормлювати свою дитину, вони просто підкидують своє яйця іншим тваринам, які не розуміють, не бачать точніше різниці між різними птахами і кормлять їх порівну. Тобто вирощують чужу, по суті, дитину. Це вигідніше для них, тому вони цим займаються. Так само люди. Раніше було вигідніше, принаймні багато хто вважав, що вигідніше вкрасти, ніж самому зробити, як це робили, наприклад, вікінги, які, по суті, просто їздили до інших народів в основному, ну не в основному, а те, що ми знаємо, що вони багато їздили в Британію та Францію, для того, аби просто забрати їхні ресурси. Тут, звісно ж, інша сторона медалі в тому, що в них справді не, не, немає великої кількості багатих земель, аби самому займатися, знову ж таки, вигідним землеробством. І саме тому вони були вимушені. Народи і суспільства. Думаю, зрозуміло, що люди об'єднувались в народи та держави лише для одного – для самозахисту. Самоорганізація для самозахисту, для того, аби вас було більше, аби у вас було більше шансів вижити, коли на вас нападуть інші якісь народи і народності. А також, чому б і не напасти самому на когось, оскільки це досить вигідна є подія, <laughs> як ви вже могли зрозуміти. Цим займались дуже багато народів. Грубо кажучи, можна сказати, що всі, тому що занадто дружелюбний і миролюбивий народ зазвичай просто вимирав. Зникав з карт історії. Це не означає, що його повністю вирізали, просто його поглинули інші, асимілювали в собі, захопили, змінили його культуру, і вони перетворилися, по суті, на інших людей. Ось що сталося. Тому держава – це не є щось нав'язаним, це є наш спосіб самооборони нас самих від когось іншого, для того, аби нам не потрібно було змінюватись і підлаштовуватись під когось. Оскільки для чого взагалі комусь здались люди, які готові змінюватись, підкорятися і весь час робити те, що їм кажуть? Тільки тим, хто хоче такими людьми управляти, більш нікому вони не потрібні. <clears throat> Створювались держави, прийшли з, спочатку до, було вождівство, тобто були вожді в кожних племен, де кожен знав один одного. Потім прийшло до князювання. Це теж логічний, абсолютно зрозумілий процес, чому так сталося. Тому що люди почали об'єднувати більше людей навколо себе. З часом з'явилася віра.
яка почала на підставі чогось високодуховного мотивувати людей до того, аби служити тільки одній, по суті, людині, одному клану і тому подібним речам, речам. Людей почали мотивувати не тільки економічно, що нам потрібно напасти, зараз об'єднатися навколо цього вождя і напасти на когось, забрати е, якісь, ну, економічну вигоду, словом, отримати. А нам потрібно зараз об'єднатися і триматися цієї людини через віру, тому що це посланник когось зверху. Це герой, а герой – це напівбог, це посланник богів. І нам потрібно йти з ним, тому що якщо ми будемо йти з ним, люди в це раніше вірили, буде в нас удача, і ми все зробимо як правильно, переможемо, і успіх просто буде на нашій стороні. Ось як вони мислили. <clears throat> Словом, була монархія. Після монархії люди пішли, звісно ж, потроху освічувати людей навколо, самих себе, безумовно, і приходити до того, що монархія насправді не потрібна, потрібно щось інше, потрібно, щоб ми не трималися постійно однієї сім'ї, де люди можуть насправді бути абсолютно випадкового характеру, випадкового складу розуму, випадкових бажань і так далі. Нам потрібні чіткі люди на посадах в плані чіткості їх світогляду, аби вони були такі самі, як ми, хотіли того самого, що, що і ми, і аби нам було добре разом з ним. Це була, по суті, боротьба за ресурси весь час. Оскільки верхівка хотіла, аби низи їм підкорялися і робили те, що треба, а низи хотіли, аби верхівка не командувала ними, а робила так, як хотіли низи. Це була весь час боротьба за ресурси, аби в людей було більше ресурсів у себе, аби їм було спокійніше, аби їм було більше що їсти, більше часу на розваги, часу на просто своє власне життя, а не лише на роботу, яку, до якої їх, звісно, ще й змушували постійно. <clears throat> Створились далі нації. Перейшли до націй із народностей. Взагалі, що таке нація? Нація – це вже досить складне насправді поняття, оскільки нацією є не тільки той, хто десь народився, хто розмовляє якоюсь мовою, хто має якісь гени або вигляд, наприклад, теж можуть так визначати націю. А що є одним із найважливішим, що нація – це, по суті, політична ідеологія, і це те, ким ти сам себе вважаєш. Те, ким ти сам себе вважаєш, до тої нації ти можеш приналежати. Тобто навіть якщо в тебе буде чорна шкіра, або, наприклад, те буде азіатське коріння, або якщо будь-яке інше від... зовнішній вигляд буде інший від того, яким є зазвичай українець звичайний, тобто біле обличчя, розумієте, такий розріз очей, як у мене, руки, ноги, словом, волосся і так далі. Тобто більш-менш типовий українець, розумієте. І якщо у вас буде інший вигляд, але ви будете вважати себе українцем, і вас прийме суспільство, то ви, по суті, українцем і станете. Хоча, звісно ж, різницю буде помітно, і певні проблеми будуть виникати завжди, як, наприклад, наразі в Сполучених Штатах, однак не про це. Тож, національність – це є, по суті, політичний елемент нашого суспільства.
Також дуже важливим, до чого ми прийшли, це є наш тип мислення. Він перейшов із, по суті, емоційного і чогось, те, що було в родоплемінному устрої, і в монархії, і ще навіть досі тримається, це умовний містичний тип мислення. Коли ми вважаємо, що є щось більше, ніж ми, що є щось більше, ніж те, що ми бачимо, що є щось вище нас, що нас оточують якісь духи, якісь енергії, якісь незрозумілі нам сили, які нам допомагають або заважають. Люди, наприклад, думали, що, і досить логічно думали про те, що коли вони хворіють, в них вселяються злі духи. Однак злі духи – це просто молекули або віруси, які залізли всередину вашого тіла, потрапили, там розмножуються і шкодять вашому тілу, нищачи його зсередини. І його можна назвати як хоч, хоч злим духом, хоч добрим духом, хоч якоюсь твариною, хоч зобразити його можна в якоїсь формі енергії. Але, по суті, це сила, яка шкодить нам. Просто ми зараз розуміємо, що це за сила. Ми зараз розуміємо, як вона виглядає і як з нею боротись. І насправді це не щось містичне, це щось зрозуміле нам і щось конкретне. І все буде йти до цього, проте поступово. Потрібно відходити, на мій погляд, людям від такого містичного мислення, оскільки я не буду стверджувати, але на мій погляд, і я в цьому переконаний, немає ніяких е, богів, героїв, немає ніяких містичних істот, про які говорять. Якщо ви будете уважно ставитись до того, що вам говорять в книжках про містику і так далі, ви зрозумієте, що вам насправді продають воду, і за цю воду ви платите. І саме тому цю воду генерують. Саме тому ці книжки пишуть, саме тому ці відео знімають, саме тому вас, по суті, дурять, вашу увагу відвертають на, від більш важливих, уже зрозумілих нам речей, від більш важливих політичних, економічних, суспільних і просто ваших особистих питань, на які ви мали витрачати свій час, замість того, аби його витрачати на якусь містику. Е, ось такі справи, ось такий виходить мій світогляд цього разу. Дякую за увагу. До зустрічі.